Я все молилася, щоб посвідчити, десь піти, де люди чекають. І от сьогодні пішла проплатити в РЕС, не проплатити, подати показники за світло. Прийшла, і якраз тривога. Всі стоять на вулиці, чоловік шість-вісім, десь так, то вже підходили. Ну, стоять і розсуждають, війна, і Росія, ну, всякі там нехороші такі вислови. О, а я говорю, ви знаєте, що воно ж нічого не дає, що ми судимо русських, що ми судимо владу. Нам треба побільше молитися, і Господь почує, тільки Господь може тихомирити цю війну. О, а напроти чоловік стоїть і каже, а, молись, не молись, все одно всім уже кінець таким. О, а я говорю, я можу вам, хочете, розкажу вам молитву, віршика такого про молитву. Кажу, була за кордоном, дуже додому хотіла. І написала, і в автобусі вивчила. О, як? Да, кажу, їхала майже троє суток, можна було й вивчити і написати. Ну, я розказала, їм так слухали, думаю, жалко. Не взяла ні трактатики, ні газети, нічого. І тут молодий чоловік каже, а ви хочете показники подати, що? Кажу, да, ви вже то по телефону, там ж треба це як. Та я ж не вмію, не знаю, як це воно робиться. Чекала, чекала, тут бачу, Лена йде наша. Ну, махнула рукою, прийшла додому, я беру газети, що осталися, там трошки трактатів кілька штук. Приходжу. Якраз ця жінка, що я за нею, вже виходить. Я так і не розстроїлась, думаю, ну, слава Богу, заходжу, людей півзала оце. І теж такий ропот. О, а я заходжу, кажу, добрий день, можна вас з Різдвом привітати? <laughs> Я їм цього дитячого привітання віршика розказала. А потім говорю, в мене ще один від, вірш такий є. Ви знаєте, це дуже хороший, якраз такий, що сьогодні такі проблеми у нас, і нам треба взивати до Господа, щоб Господь дарував мир. Всі ж хочете миру? Да, да, давай розказуй. Я розказала, потім там вже трошки той, той мене запитали так, зацікавились наче люди. Потім роздала газети, і газет не хватило. <laughs> Так стою, думаю, ну як жалко, треба брати більше. І ви знаєте, йду додому, така щаслива, думаю, показники вже передала і два рази ходила, піду ще в газконтору. Це заходжу в газконтору, вони кажуть, ми вже все, треба було до обіду приходити. Та я кажу, якщо можете, прийміть. Ну, він, заходьте. Подала я показники, трошки йому посвідчила. І думаю, як хорошо. Підеш туди, де люди чекають, люди, ну, возмущаються люди. Звичайно, не знають Бога, ропчуть дуже. А прийдеш, яке слово скажеш, і так і заслухається. Як візьмуть газетку, прочитають, може, дасть Бог, хто зацікавиться і матиме спасіння.
Слава Богу.